Це виправна колонія у селі Центральне Миколаївської області, і тут був штаб російських військових.
Ну, вони техніку свою заїжджали сюди. Що вони тут робили, як тут вони, ну вони нас сюди, людей, не допускали до колонії, що, як говориться, менше знаєш, крепче спиш. Ну, начало вони такі були і добролюбчі, такі на здравствуйте, добрий вечір, там, этот. А потім далі вони пішли по селу шукати, хто служить в АТО був. Теж ходили там, інтересувались, переспрашували, в дітей спрашували, де тут дядьки воєнні служили. Ну, таке, вони більше інтересувалися в дітей.
Було тяжко. Ну, звісно, що ще й чоловіка забрали русські, до сих пор таки нема Славіка. А він в зоні, в гаражі охоронцем працював. Він не воєнний, нічого, він просто цивільна людина. Ми поїхали до колонії. Там, де він працював, там все дуже перевернуто було, там все побросали, оце все таке наробили. Коли ми виходимо з гаража і бачимо, танк стоїть русський, я до свекрухи кажу: мам, ось, кажу, солдати стоять, може в них спитаю, може в них Славік. Він так сильно кричав до нас, я, звісно, думала, що вони і нас будуть бити. А він так руки в кармани, ноги так. І ви розумієте, він наші позиції здавав, сьогодні в зоні світ горів. Я кажу, так а підождіть, кажу, так він був вдома, він тільки сьогодні утром заступив на роботу. Що ви перед собою дурака бачите? Він наші позиції здавав. Я кажу, ну добре, де він зараз? А він каже, що він пройшов 3 блокпоста, і в нього остався один останній. І в нього є 10 днів, щоб він сказав, на кого він працював. Що так як Славік здавав позиції, ну він цим не займався. В нього був пустий телефон, він одне єдине, що мультики, фільми пацанів там скачував, щоб діти могли дивитися, трохи відвлікатися від цього всього, що в нас тут происходило. Ну що вони відкрили Фейсбук, із нашого села хлопець пішов воювати. І він в Фейсбуці фотографії, що він в воєнній формі і з автоматом. І все. І оце все йому мішок на голову і увезли. У нас з нашого села тут двоє мужиків забрали, але вони прийшли аж з Каховки пішком. Це вже набагато раніше було.
У нас даже документы не спросили. Нас начали бить, посрывали с нас футболки, одели на голову и позавязывали глаза. Его в трусах привезли. Кума моего, меня без тапочек, а его в трусах привезли. Везли в трусах одних. Это нормально, это люди. И они кричат, что это российский мир, тут будет все хорошо. Это суки. Меня, его, всю дорогу нас били. На мне места не было живого.
Там вони підсоєдинали ток до ног, роздівали, обливали водою. Так током били. Потім брали що? Брали патрон, порох висипали, сипали на руки, на задницю, на спину і підпалювали на і воно ж лавки то, яка так людина видержить.
Значить, кацапи, в них були документи з Білозерського військкомату. Тобто сюди вони привозили людей по документам. Тобто вони бачили там адресу, хто де записаний, їх привозили сюди, допитували, наскільки ми розуміємо, для того, щоб присікти можливу партизанщину. Тобто їх садили там умовно за стіл, тут сідали комісари, і вже починався безпосередньо сам допит. І якщо що, там можна було, там, наприклад, кинути або людину там на утримання в сусідньому приміщенні, або там дати їй перекурити і відпустити, якщо типу все було нормально.